Сьогодні у мене справжній сирник, такий, який він повинен бути. Рецепт давній, знайшла у старому маминому журналі. Він вже перевірений, я його печу вже не вперше. Ось, дивіться, який він гарненький і дуже смачний виходить. Все, що нам потрібно, це кисломолочний сир, велика миска, куркума, куркуму можна за бажанням, цукор, ванільний цукор, масло, манка, родзинки. Також сюди гарно підійде сушений абрикос. Ось, дивіться, що ми робимо. Ми змішуємо всі-всі інгредієнти у великій мисці, окрім родзинок та цедри апельсина чи лимона. Ось, бачите, 10 яєчок. Дивіться, також можна родзинки не давати. Тут як ви вже любите. Бо, от, наприклад, в мене колись син дуже любив родзинки, а тепер бере і все вишпортує. І мені приходиться з кожного шматочка йому їх вишпортувати. Я особисто дуже люблю родзинки. Тому ви вирішуйте. Тут чи з родзинками, чи без, на смак сильно не вплине. Ось. І далі розтоплене масло вливаю. Ви його розтоплюєте імпульсами в мікрохвильовці по приблизно 20-30 секунд. Стежте, щоб воно не закипіло, і коли будете вливати, щоб воно не було гарячим. Найкраще це розтопити масло на початку всієї роботи, і нехай воно собі там трохи охолоне, а за той час всі інші інгредієнти додати в миску. І в кінці долити масло. Далі ми дуже гарно все перебиваємо блендером. У мене на це пішло десь хвилин, мабуть, 10, це точно. Ну, можете не перебивати так довго, просто я не люблю, щоб були грудочки. Мені хочеться такої більш однорідної кремової консистенції. Ось, і коли ви добилися цієї кремової консистенції, додаємо цедру апельсина або лимона. У мене був апельсин. І далі додаємо уже промиті, просушені родзинки або якісь інші сухофрукти. Курага дуже гарно теж підійде, але обов'язково її порізати. Далі у форму, у мене 23 на 33 см, викладаємо пергамент, складений вдвоє.
Ось, і викладаємо нашу сирну масу, гарно все розправляємо, постукуємо, ось так похитуємо в різні сторони, щоб він став однорідний. І випікаємо 1 годину при 170 градусах. Отакий він у мене знизу, а перша картинка то був верх. І я прикрашала глазур'ю такою, як робила для пасочок. Вона не тріскається при нарізанні і після висихання повного не липне до рук. І ще я зверху трішечки присипала кокосовою стружкою. А ви прикрашайте, як хочете.